Олена Теліга. Олена Іванівна Теліга – українська поетеса, літературний критик, діяч української культури, діячка О У Н. Прожила вона лише тридцять п'ять років. Народилася восьмого липня тисяча дев'ятсот шостого року. Коли дівчинці було п'ять років, родина переїхала до Петербурга. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року родина мешкає в Києві. У тисяча дев'ятсот двадцятому році батько і брат Олени опинилися в еміграції в Чехословаччині. Навесні двадцять другого року матері Олени разом з дочкою та сином Сергієм вдалося вибратися з радянської України, спочатку в Польщу, а в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в Чехословаччину. Саме в Чехії Олена спочатку отримає матуру атестат, а потім закінчує історико-філологічне відділення Українського педінституту в Празі. Тут вона знайомиться зі своїм вірним другом Михайлом Телігою, у двадцять шостому році вони одружуються. Саме в Чехії відбувається її становлення як поетки. З вибухом Другої світової війни Олена Теліга перебувала в Польщі. Іноді їй доводилося працювати музичними номерами в нічних кабаре і навіть манекенницею, але потім влаштувалася вчителькою початкових класів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, виступаючи перед українським студентською громадою у Варшаві, Теліга висловлює своє захоплення фашистськими рухами в Європі. Проте тяжіння до Києва жило в її душі. Постійно, трагічний Київ чекав її. У грудні тридцять дев'ятого року Теліга переїхала до Кракова, де Олена зустріла свого знайомого, відомого діяча української емігрантської культури, і вступила в організацію українських націоналістів. Співпрацює з редакцією «Українське слово». Після арешту редакції «Українського слова» Теліга не брала до уваги постанов німецької влади і ігнорувала вказівки німців. сьомого лютого сорок другого року почалися арешти. Вона знала, що ризикує, але втікати з Києва не хотіла. За даними істориками, двадцять другого лютого сорок другого року українську письменницю-патріотку було розстріляно в Бабиному Яру разом з чоловіком та соратниками.